Усім самий величезний привіт! Вітаю вас зі святом. Акції в магазині Єва. Акції тривають 5, 6, 7 та 8 грудня в вихідні. Дякую вам за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. І перша акція – це кешбек 80% на всі шкарпетки чоловічі та жіночі Аміго та Аміга. Так, давайте подивимось. Зараз в акції ось ці Garfield шкарпетки, це жіночі. Вони по 63 гривні, заокруглюють ті копійки до більшого. І також кешбек на вашу карту. Ось такі можна придбати за 53 гривні, також зі знижкою і з кешбеком. Чоловічі Аміго є сірі, темно сині, чорні по 53 гривні, також кешбек. І ось такі, також 53 та з кешбеком. Шкарпетки чоловічі, вони також із серії Garfield по 63 гривні і з кешбеком 80%. Наступна акція. Купуй дві будь-які одиниці прикрас аксесуарів для волосся, дитячі, дорослі, теплі навушники та отримуєте ще дві одиниці у подарунок, тобто найдешевші дві одиниці будуть вам у подарунок. Показати все не зможу, але показую ось такі красиві, дуже мені подобається ось ця країна наша, Україна. Ціни бачите одразу на планшетці, ціна показана. 50 гривень ось такі підвіски, ось такі дуже гарні соняхи. Також дуже багато усіляких ланцюжків є на руку. І також резинки в акції, заколки і дитячі, і дорослі. Це також в акції 2 дорівнює 4. Наступна акція мінус 40% на всі кондиціонери для прання Сілан. Давайте подивимось, які акції. Ось тут я бачу різний Сілан, об'єм 880 мл, аромати в асортименті. І ціна 93 гривні. Також ось цей Сілан Elegance, а тут пакування літр, 137 гривень зі знижкою 40%. І також можна придбати великий Сілан, це ще дешевше виходить. Тут його об'єм, зараз вам скажу, літр 100. Дивно, а я думаю, що трішки... А, ні, ось цей великий, літр 400. Літр 400, вибачаюсь, і вони по 137 гривень. Також зверніть увагу.
Наступна акція до 50% знижки на всі засоби для догляду за малюками. І дійсно, от Бюбкін, я бачу, знижка на оцю серію дитячу, знижка 50%. Зараз 109 гривень присипка дитяча, 100 мл. Засіб для купання 79,50 200 мл. Хороша ціна на шампунь 69,50 200 мл. Так, 5, 6, 7 та 8 купуйте дві будь-які одиниці засобів для фарбування волосся і отримайте мінус 50% на другу одиницю. Тобто купуєте одну фарбу і друга вам буде йти зі знижкою 50%. Давайте подивимось, що в акції тут. Зі знижкою Капелі по 49 гривень фарба. От іншу можна за 25 придбати, грубо кажучи. Зі знижкою палет по 82,50, портфоліо 49 гривень майже зі знижкою. Garnier Color фарба 98,50. Палет Naturals 90, майже 90 гривень, 89,50. Також в акції фарба Syoss 136 гривень. Фарба від Schwarzkopf Brilliance по 215 і можливість придбати другу за мінус 50%. L'Oreal Excellence Crema 215. Syoss Oleo фарба 191 гривня. L'Oreal Casting Crema Gloss по 235. Та L'Oreal Preference по 319. IQ код 129 гривень. Наступна також не менш цікава акція – це бальзами для губ будь-які купуєте зі знижкою, тут бачу. Тут усі з жовтим цінником і можливість придбати другий зі знижкою 50%. Зараз на зиму, до речі, дуже хороша ця акція, тому зверніть увагу. Тут є і чоловічі, і жіночі, і різних-різних виробників. Наприклад, Nivea по 89,50 зараз, і другий можна придбати зі знижкою 50%. А ось ці бальзами для губ вже зі знижкою 50%, за 37 гривень можна їх придбати. І другий можна придбати зі знижкою 50%. 18 гривень виходить ось другий бальзам Just Kawaii. Ось такий зараз можна придбати за 50 гривень, і другий буде 25. Також зверніть увагу.
Це вже наступна акція. Купуй будь-яку одиницю масажних щіток, бігуді аксесуарів для фарбування волосся, кос, Keep of Style, Совар та отримай другу у подарунок. Купуєте одну і друга буде у подарунок. Хочу вам показати оцю новинку, яка з'явилась в магазині Єва. Це ось такі щіточки. Щітки браші Garfield. Купуєте одну і друга вам буде йти у подарунок. Добре, що є можливість подивитися, які вони. І ціна таких щіточок, зараз вам скажу, 189. Ще одна новинка, також Garfield браші, тільки вже такі трішки менші, можна з собою положити у сумочку, косметичку. Ціна така ж сама, 189 за дві штуки. Ось такі розкладні браші з люстерком, зараз по 40 гривень за дві штуки. Так, я думаю, що вони з люстерком, ні, вони просто розкладаються. Ось ці зараз можна придбати по 70 гривень за дві штуки. Не обов'язково брати одинакові, можна міксувати одну таку, другу іншу, і друга просто найдешевша чеку буде в подарунок. Наступна акція на підгузки Joy, всі підгузки з кешбеком 80%. Так, зараз подивимось ціну і кешбек 80% на вашу карту. 249 гривень і кешбек на вашу карту 80%. Наступна акція в Єві. Купуйте дві будь-які одиниці парфумів та отримуйте економію мінус 50 на другу одиницю. Хочу зауважити, що вже дуже-дуже багато стоїть парфумованих вод і чоловічих, і жіночих зі знижкою 50% навіть більше. Наприклад, ось ця зараз 999. І наступну можна придбати другу зі знижкою 50% від цієї ціни, що стоїть на ціннику. 5, 6, 7 та 8 грудня купуйте дві будь-які одиниці іграшок та отримуйте третю одиницю у подарунок. 2 дорівнює 1. Найдешевша в чеку буде в подарунок. Навіть бачу, що деякі позиції стоять вже зі знижкою 50%.
Наступна акція Glambi, вся декоративна косметика з кешбеком 80% бонусів на вашу картку Єва Мозаїка. Так, ну все вам показати не зможу, тому інформацію вам надаю, що кешбек на всю косметику Glambi 80% і ще зараз діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуєте 2 і третій, що дешевший чеку вам буде у подарунок. Та 80% на усю декоративну косметику дитячу Хані Бані. Тут же можна придбати дитячі тіні, помади, блиски, щоб ваша малеча не <laughs> використовувала вашу. Ось така цікава також акція. Хочу сказати, що ціни всі жовті, тобто акційні. І додатково ще вам буде кешбек на вашу карту, де потім ви оці гроші можете використати, наприклад, для себе вже на справжню косметику. А я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого і зустрінемось в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. Всім пока.